Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Плани і провидіння. Якова 4:15. Як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. У 2000 році молода компанія, яка займалася прокатом фільмів поштою, запропонувала Blockbuster, топовий на той час компанії з оренди домашніх фільмів та відеоігор, придбати її за 50 мільйонів доларів. Netflix ледве нараховувала 300 тисяч підписників, а Blockbuster мала мільйони підписників. Компанія Blockbuster упустила можливість придбати свого маленького конкурента. Результат? Сьогодні Netflix нараховує понад 180 мільйонів підписників і оцінюється приблизно у 200 мільярдів доларів. А Blockbuster збанкрутувала. Ніхто не може передбачити майбутнє. Ми схильні вважати, що контролюємо своє життя і впевнені в успіху своїх планів. Однак Яків каже, ви – це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Життя коротке, швидкоплинне і надзвичайно нестабільне. Планування необхідне, однак самовпевнене припущення, що ми все контролюємо, є гріховним. Тому Яків застерігає, щоб ми не хвалилися в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Уникнути цих гріховних дій можна завдяки вдячному співробітництву з Богом. Вдячність нагадує, що усяке добре давання та дар досконалий походить від Бога. Приходячи до Нього, ми просимо не лише благословити наші теперішні і майбутні плани, але і допомогти нам долучитися до Його праці. Ось що означають слова «як схоче Господь». Наскільки ви схильні контролювати своє життя? Що для вас означає довірити своє життя Богу і долучитися до Його праці? Помолимось. Дорогий Ісусе, я довіряю Тобі всі свої плани. Допоможи мені покладатися на Тебе, бо Ти ніколи не підведеш. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.